В Україні вперше за два роки відбулись вибори. Так, це були вибори ректора вузу, але важливо те, що вони підкреслюють відповідність керівника своїй посаді, адже за це голосують як викладачі, так і студенти. Це легіт... легітимізація, яка дасть стабільність перш за все. І своїм прикладом я дуже сподіваюсь, ми покажемо а, всім вишам країни, що можна проводити вибори навіть в такі складні часи. Прикладом для інших вишів послужила Національна музична академія імені Чайковського. Кандидата на голосування висунув сам мінкульт після того, як за ініціативою провести демократичні вибори до тимчасово виконуючого обов'язки міністра Ростислава Карандієва звернувся педагогічний склад. НМАУ в результаті на посаду керівника був переобраний чинний ректор Максим Тимошенко. Очікування в нас великі. І такі, скажемо, що навіть у нашого ректора, який прийшов п'ять років тому назад, ми думаємо, що ще його сили і не вичерпались. Ось так що я сподіваюся, що е, з цими виборами, які зараз надіюсь пройдуть хорошо, ось тому, що люди бачать, яку роботу він зробив і Скільки її було пророблено, і всі свої завдання, які він ставив нам п'ять років тому назад, він виконав. Важливо, що не дивлячись на обставини, 95% викладачів перебувають в Києві і викладають офлайн. Така сама кількість і студентів, які особисто приходять на заняття, тому явка була високою у 86% виборців. Колектив відгукнувся природньо, я скажу, він не лише відгукнувся, він звернувся до Міністерства культури і інформаційної політики з проханням витримати закон України про вищу освіту в частині проведення виборів ректора. Тому що колектив у нас потенційний, він освічений, він розуміє, що наявність е законодавчого обраного очільника це є гарантія стабільності, гарантія майбутнього завтрашнього дня роботи місця збереження і взагалі перспектив майбутнього розвитку. Колектив на рішенні конференції та колективу звернувся до Міністерства культури з проханням оголосити вибори. Тобто це не тільки сподівання, надія, це свідоме рішення і вимога колективу дотриматися законодавства в частині виборів керівника. Міністерство культури, інформаційної політики дослухалося колективу за це велика подяка, тому що це говорить про те, що колектив поважають. Що в Міністерство культури дотримується законодавства, що воно є органом, який не лише формує державну політику в сфері мистецької освіти, а й контролює і дотримується саме це законодавство. Це для нас дуже важливо. Міністерство за зверненням конференції трудового колективу оголосило вибори ректора. І сьогодні ми виконуємо наказ Міністерства культури інформаційної політики власне. Проводимо процедуру обрання нашого керівника. Тому наступні п'ять років плани розвитку академії продовжить втілюватиме чинний ректор, бо його кандидатуру підтримали 72,8% виборців. Максим Олегович представив свою програму і, дивлячись на те, що попередні плани досить швидко були втілені. Колектив викладачів та студенти підтримали його і цього разу. Е, моя програма люди мене знають. І я працюю 5 років з командою за 5 років. Дійсно, за перші 9 місяців майже виконані всі пункти, які були першої програми. І також я планую на наступні 5 років. Наскільки мені відомо, вже на сьогодні от ми з вами спілкуємося. Вже вибори підходять кінцю, десь залишилася година. Вже вони явка є, тобто вони вже є дійсними, і я впевнений в тому, що колектив підтримав. Ректора підтримав і мене в колективі висував на ректора, і тому я маю все зробити з командою, аби об'єднатись і зробити, і зробити всю програму, і ті обіцянки, які я обіцяю. А це дуже цікава програма на наступні п'ять років. А які деталі деталі ви дивитесь, Ми хочемо зробити для студію для студентів для запису таку аудіо. Дуже таку якісну, аби у нас дійсно є дуже багато потреб, і дуже багато студентів з тих колективів, які талановиті, які не мають коштів аби кудись платити за йти на студію. А ми зробимо свою студію безкоштовно для наших дорогих студентів. Це ми запропонували і ми вже погодили з студентами створити фонд для студентів. У них буде свій фонд, тому що вони іноді збирають кошти, і вони роблять консенти благодійні, наприклад, на підтримку зсу. А так у них буде можливість ці кошти вже напряму сприжатись і фактично бути самостійними і мати свої фінансові можливості. Тим ми будемо займатися допомагати цьому фонду для розвитку, і таким чином буде дійсно студентське таке самоврядування от багато чого ми плануємо зробити довести до кінця ремонти, тому що у нас є президентська програма, яку ми виграли і зв'язку військовим станом призупинена робота. Призупинені, але буде чітко, Я думаю, що буде все виконано, і плануємо крокуємо тільки вперед. Серед викладачів велика кількість народних артистів, які розуміють важливість якісного навчального процесу і професійність організації умов викладання. Вони відмічають відданість Максима Тимошенко своїй справі, адже він не просто знову переобраний на посаду ректор. Раніше більше 20 років до 2004 року керував академією його батько Олег Семенович Тимошенко, і тому це велика відповідальність для нового керівника дотримуватись закладеним стандартам і покращувати їх. Хоч і війна іде в Україні, але ж коли ж Черчилль сказав, за що ми воюємо? Ми воюємо за духовність, за нашу мову, за нашу рідну співучу мову, за наших талиметних дітей, котрі потім виїжджають з кордон і прославляють нашу батьківщину. От і я пишаюся тим, що особисто з Максимом Олеговичем я пам'ятаю видатного легендарного батька. Розумієте, Олександр Тимошенко, і за те, що він зробив тоді. І повірте мені, я від щирого серця від усього колективу хочу сказати, що це єдиний видатний Європейський вуз. І дай Бог всім академіям, всім інститутам такого ректора. Музичній академії України минулого місяця виповнилося 160 років. Це один з найстаріших вишів країни, відомий далеко за її межами. Заклад отримував заслужені привітання від світових партнерів, адже його цінують. Національна музична академія України імені Чайковського входить до сотні найавторитетніших вишів світу. Навіть не дивлячись на стан війни, завдяки організованому процесу і втіленим програмам навчання у стінах академії йде наповну, студенти досягають максимально кращих результатів та встигають ще й волонтерити.